Рекрутингу для однієї з бригади Збройних сил України. Маю на увазі 67-му окрему механізовану бригаду Збройних сил України. В нашій студії Уляна Кузик, солдат, військовослужбовиця, власне, 67-ї окремої механізованої бригади. Уляно, доброго вечора. Раді вас бачити у Львові в цій студії. Слава Україні!
Героям слава. Трошки поправлю, вже не солдат, вже молодший лейтенант.
Вітаємо!
Дякую.
В попередній частині нашого ефіру, можливо, ви навіть чули трохи, ми говорили про СЗЧ, про повернення після СЗЧ в частину і згадували, що в багатьох випадках такий шлях – це не єдиний спосіб переведення військовослужбовців в інші підрозділи. А у вашій бригаді запрошують поверненців з самовільного залишення частини?
Та, звичайно, запрошують. За останній місяць ми десь понад 48 чоловік до нас прийшло. Тобто кожен день до нас телефонують люди. В більшості випадків це люди, яким не погодили «Армія Плюс», не погодили рапорт на переведення. І я їх не назву, що це СЗЧ, це вимушене СЗЧ, тому що люди давно хотіли перейти в нашу бригаду, але, на жаль, у них такої можливості через «Армію Плюс» не було. Тому вони самовільно залишили частину. Це в основному 2-3 дні, і вони вже у ВСП здаються і їдуть в Брест, в 67-му хочуть все.
Вони свідомо вибирають саме цей механізм для того, щоб перевестись в іншу бригаду, в даному випадку у вашу.
Та, ми їх питаємося, чому ви так? Я свідомо вирішив не чекати. Я пробував, я писав, я дзвонив в Міністерство оборони, я жалівся на гарячу лінію, мене ніхто не чув, я вимушено пішов, бо я хочу служити у вас.
А якщо брати, не питаю вас про конкретні цифри, якщо брати у співвідношенні, якими шляхами найчастіше зараз потрапляють новобранці до вашої бригади? Якщо так поділити дуже грубо мобілізаційні механізми, так звані ТЦК, рекрутинг та переведення з інших частин. Звідки найбільше і де найефективніший спосіб поповнення військових частин?
Ну, найбільше, насправді, СЗЧ, тому що з цивільного життя ті, які йдуть цивільні, їх значно менше. Ну, по-перше, не всі нам підходять, бо ми бойова бригада, з проблемами зі здоров'ям ми не можемо, на жаль, брати. Жінок ми теж не всіх беремо, тому що нема стільки тилових посад, але є дуже багато дівчат, які йдуть на пілотів. Є багато пенсіонерів, яких ми не можемо, на жаль, взяти. Тому звертаються дійсно люди, але таких, яких можемо брати, дуже мало. Ну і, чесно кажу, як є, звертаються не так багато, як би хотілося.
Що ви говорите по потенційним рекрутам, коли запрошуєте у свою бригаду? Чому вони повинні обирати саме 67-му бригаду, а не якусь іншу? В чому ваша, даруйте, така конкурентна перевага? Я розумію, що між підрозділами Збройних сил не повинно бути конкуренції, але все ж таки людина чимось керується, коли обирає саме ваш підрозділ.
Ну так, по-перше, це історія. Це створено на основі добровольчого українського корпусу. Це реально добровольці формували цю бригаду. У нас дуже багато добровольців в цій бригаді. Тому є така якби історія цієї бригади, де ми цінуємо один одного. Може, не завжди воно так здається для когось, але насправді, ну, у нас така як одна велика родина. Ми завжди один за одного якби так горою, <laughs> скажу, як є.
У вас на сайті бригади написано серед переваг, що це бригада з людським обличчям. Що це означає? Що ви вкладаєте в це гасло?
Ну, все прозоро, по-перше, всі знають, хто у нас командири. Ми завжди нових хлопців стараємося напряму вже познайомити з ротним, з взводним, з командиром батальйону. Тобто все прозоро. Ми не те, що самі вибрали десь для нього посаду, відправили його кудись, і він сам не знає, куди їде. Такого немає. Тобто він вже на початку співбесіди розуміє, має це перше знайомство, там його зустрічає майбутній підрозділ, селить, кормить, показує, що, ну, де вони будуть жити. І аж тільки після того веде оформляти документи, а далі вже направляє на БЗВП або додаткові якісь навчання. Тобто все отак, ну, рівномірно.
А кого ви шукаєте в першу чергу?
Зараз дуже потрібні пілоти і на НРК, наземні роботизовані дрони. Ну, це таке зараз пріоритетне завдання їх знайти, тому що їх треба ще повчити. Це не так все швидко. Насправді всі можуть опанувати цю професію, це немає нічого такого складного. Як казав один побратим, може на відео попередньому наш, якщо у тебе є дві руки і бажання, то в тебе точно все вийде. Тому в першу чергу їх.
Кажуть, що люди, які в цивільному житті полюбляли комп'ютерні ігри, краще надаються для керування безпілотними літальними апаратами. Чи це правда?
Ні, я б не сказала, чесно кажучи, тому що є дуже багато людей, які зовсім комп'ютером не вміли користуватися і мали кнопочний телефон. Ну, типу, є люди там 45-50 років, в нас є один і 54, і він супермодний пілот. Тому тут ні, тут бажання. Головне бажання, і щоб людина розуміла, що ну, треба вчитись, постійно оновлюватися і треба працювати над собою.
А на які посади найбільше пишуть заяви? Які є найбільш популярними? Принаймні у вашій бригаді, виходячи з вашого досвіду.
Популярні завжди залишаються все-таки безпілотники, водії. Нам зараз дуже потрібні водії, чим раз їх, тим більше потрібно. Останні є такі професії, що ми і кухарів шукали, тому що теж якби кормити бійців треба, без кухаря ніяк. Є різні посади, і діловода шукали. Я не кажу, ну, що потрібно, в основному потрібно багато гранатометників, кулеметників, артилеристів, це пріоритет, але ну, не всі цивільні на ці посади погоджуються йти, і я їх прекрасно розумію. Тому ми завжди шукаємо Такі посади трошки якби менш навантажені і страшніші для них такі, знаєте.
Напевно, що один з найбільш поширених страхів для кожної людини, яка роздумує, чи йти в Збройні Сили України шляхом рекрутингу через підписання контракту, є такою, що він підпише контракт на посаду оператора БПЛА, а його відправлять стрільцем або гранатометником в окоп. Що ви говорите, коли люди висловлюють такі страхи?
Постійно висловлюють такі страхи. Ну, по-перше, вони можуть йти як по мобілізації, так і по контракту. Це його свідомий вибір, він сам вибирає. Звичайно, що ми радимо більше контракт, тому що там більше є пільг і додаткових можливостей саме для військового.
Це і гарантія того, що він потрапить саме на цю посаду, на яку підписав контракт.
Так, але і по мобілізації та ж сама історія, тому що ми на початку його вже формуємо пакет документів і визначаємо йому цю посаду, яка вільна для нього, яка його чекає. Єдине, що я завжди хлопців і дівчат прошу мені казати правду під час співбесіди. Тому що багато хто каже, я все вмію, я там супермодний комп'ютерщик, я любе голубе, як то кажуть, а потім на ділі, що таке Windows, як включити комп'ютер. Ну і, звичайно, що мені трохи обідно, що він мене під час співбесіди трохи так обдурив. Але я завжди розумію, що це, напевно, був страх, тому шукаю далі. Ну, якщо є права, шукаю там, може, водієм, якщо немає цього, може, в зв'язок. Ну, тобто я їх ще так стараюся дати другий шанс, але дуже прошу на початку співбесіди завжди всім казати правду. Якщо не вмію, значить не вмію. Якщо готовий вчитись, значить піду вчитися. Тому нас, в принципі, нікого не кидали в піхоту. Принаймні за той час, поки я працювала в рекрутингу і займалася цим. Та, були випадки, що хлопці самі міняли посади. Тобто він втомився бути діловодом, я хочу на бойові. Ну, це його вибір свідомий був.
Уявімо собі, що ви переконали хлопця або дівчину підписати контракт після того, як ви потисли руки, що далі відбувається з цією людиною? Опишіть такий типовий шлях рекрута у вашій бригаді.
Далі вона заповняє, бо він заяву, обрали посаду, все заповнили, даємо їй всі документи і ведемо її на ВЛК або його. Тобто ми завжди супроводжуємо на ВЛК. Якщо це...
Ви оце даруйте, ви, Уляна, ви це розповідаєте, у мене таке враження, що ви як нянька за руку йдете з цією людиною, так?
Да, в мене багато хто каже, ти як мама їм. Ми реально супроводжуємо в РТЦК та СП, стоїмо під кожним кабінетом в кожного лікаря і так ходимо з ними 2 дня. Ну, буває день, буває два. Ну, там вже як залежить з лікарями ми. Коли ми прийшли вже з ними повністю ВЛК отримали на руки, далі людина їде безпосередньо в нашу бригаду і там її зустрічає майбутній підрозділ. І вже після того відправляє на БЗВП, поселяє, формує пакет документів. Ми постійно з ними тримаємо зв'язок. У нас є чат, де всі наші Хлопці і дівчата, які пройшли через нас. Ми там їм закидаємо постійно якусь оновлену інформацію, де є там якісь додаткові пільги, безкоштовно поремонтувати зубки. Ну, одним словом, так їх ведемо вже як сім'я. І кожен раз, якщо є у них якісь питання, ми завжди стараємося їм допомогти.
Мабуть, крайнє або останнє запитання нашої розмови. Зараз дуже багато говорять, ну, останнім часом, мабуть, менше, особливо після сьогоднішньої атаки безпілотників на Польщу, але дуже часто західні політики говорять про можливе заключення мирної угоди або перемир'я між Росією та Україною. І, можливо, українці, коли це чують, то думають, а навіщо, чи є сенс підписувати контракт, якщо, можливо, завтра все завершиться. Що би ви відповіли таким людям?
Ну, насправді я би сказала всім, щоб вони, ну, по-перше, вони згадали всю історію нашої незалежної України, і скільки нам всього обіцяли, і як воно все було, і як насправді воно відбулося. На жаль, наш ворог ніколи від нас не відстане, скажімо так, поки ми не переможемо його. Тому навіть якщо буде якась пауза, ну така маленька пауза, в яку я особисто не вірю в неї, але якщо вона буде, то ми все одно повинні готуватися до найгіршого, на жаль. Тому всім рано чи пізно прийдеться або дрон взяти в руки, або аптечку, або зброю, або ручку. Всім прийдеться працювати.
Якщо хтось, можливо, побачив нашу розмову і вирішив зробити це в лавах 67-ї бригади, то де вас знайти, як до вас достукатися?
У нас є рекрутингові центри, один у Львові на вулиці Степана Бандери, 4. Працюємо кожного дня з 9 до 18. І в Києві на Велика Васильківська, нас теж там можна знайти. В принципі, ми є Facebook, Instagram, всі соцмережі, телефони всі є в відкритому доступі. Можемо консультувати і по телефоні. Я розумію, що не всі можуть прийти зразу, і це нормально. Тому ми є всюди.
Уляна, дякую вам. Уляна Кузик, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, була гостем цієї частини нашого ефіру.
Дякую.
Говорили ми про можливість доєднатися до лав 67-ї бригади.